Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 9 червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Іванна, Анастасія. Талісманом людини, народженої 9 червня, є бурштин. Вперше про лікувальні властивості цього каменю заговорили ще в 4-3 столітті до нашої ери. Ще в ті часи бурштин широко використовували для лікування застуди. Народний календар. 9 червня в церковному календарі День пам'яті святої Феодори Олександрійської та священномученика Ферапонта. Цього дня не варто носити в кишені монети, це призведе до втрати фінансів. Не лайтеся і не сваріться з рідними, не ображайте близьких людей. Заборонено виносити чи вимітати сміття з будинку. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вранці повітря задушливе, потім буде негода. На траві вранці рясна роса до сонячного дня. Граки пасуться у траві, чекайте на дощ. Немає вітру, але ліс шумить, пізніше дощитиме. Ясна погода, але з'явилися черв'яки, чекайте на грозу. Наші предки вважали, що Федорин день не дуже безпечний чи благонадійний. Вірили, що цього дня пустує домовик, тому краще не злити його. Також існувала сувора заборона виносити сміття з оселі, як в прямому, так і в переносному сенсі. А ось для торгівлі день вважається хорошим, тому можна продавати чи купувати дорогоцінні речі. За останні 130 років 9 червня максимальна температура повітря складала 33,2 градусів Цельсія у 1989 році. Мінімальна ж складала 5 градусів за Цельсієм у 1974 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 29 хвилин, а зайде за горизонт о 21 годині 5 хвилин. Це був народний календар.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду.
Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Цвіте калина, цвіте черемха, а я сумую без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Який сьогодні день в Україні і світі? 9 червня в Україні і світі святкують Міжнародний день друзів. Створили це свято за ініціативи Конгресу США 1935 року. А вже через 23 роки рішення про запровадження окремого святкового дня підтримали в Організації Об'єднаних Націй. Хоча тоді конкретну дату не затвердили, тому 9 червня, день, коли святкували свято друзів у США, так і залишилося неофіційним. Лише 2011 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла резолюцію і затвердила 9 червня Міжнародним днем друзів. Це чудова нагода привітати рідних і близьких людей, подарувати їм свій час і приємні сюрпризи. Також 9 червня Міжнародний день кельтського мистецтва, Всесвітній день антифосфоліпідного синдрому, Міжнародний день акредитації, День коралового трикутника та Міжнародний день архівів. Новини. До Коропської селищної ради звернувся підприємець із Кролевця, який закуповує квіти бузини 9 гривень за кілограм. Кому цікава така можливість заробити додаткові кошти, номер підприємця 068 65 28 292 068 65 28 292. Чернігівщина Херсонщині. Гуманітарний вантаж, людський ресурс та прихисток. Будинок дитини «Надія» місто Прилуки готується прийняти 8 дітей з аналогічного закладу Херсонщини. Найближчим часом до області, що постраждала через підрив окупантами дамби гідроелектростанції, будуть направлені рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, а також фахівці рятувально-водолазної станції із спецтехнікою та плавзасобами. Для роботи рятувальників та інших служб зібрано вантаж 5 тонн дизпалива, спальні мішки, спальні набори, каністри, генератори невеликої потужності, портативні радіостанції, павербанки, ліхтарі, фільтри для води, тонна продуктів харчування. 7 червня все це вже вирушило на Херсонщину. Наразі Чернігівщина також потерпає від обстрілів прикордоння та бореться з наслідком боїв і окупації на своїй території. Є потреба в евакуації людей з зони обстрілів, однак стояти осторонь біди співвітчизників неможливо. Росія – терорист. Терористів треба знищувати. За повідомленням Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської обласної військової адміністрації. Інформацію взято із офіційного сайту Чернігівської обласної військової адміністрації. Поскаржитись на зачинене укриття можна до поліції. Балансоутримувачі захисних споруд цивільного захисту під час воєнного стану мають забезпечити цілодобовий доступ населення до укриттів. Таке рішення ухвалила 2 червня обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Якщо укриття зачинене, подати скаргу можна до Національної поліції на лінію 102. За повідомленням Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської обласної військової адміністрації.
Росіяни обстріляли з артилерії та мінометів два села на Чернігівщині. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не рахуючись із втратами. Для досягнення своїх цілей продовжує застосовувати тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли цивільних об'єктів, зокрема житлових кварталів. Протягом доби 7 червня противник завдав 5 ракетних та 48 авіаційних ударів, здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій Україні і надалі залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом доби 7 червня відбулося 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом доби 7 червня ворог завдав авіаційного удару в районі Стрілечної Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Галаганівка і Леонівка Чернігівської області, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України. Чернігівські синоптики розповіли про погоду на найближчий час. Прогноз погоди на 9-13 червня по Чернігову і області опублікували синоптики Чернігівського обласного центру з гідрометеорології. 9 червня по Чернігівській області мінлива хмарність, уночі без істотних опадів, удень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вранці подекуди слабкий туман, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 11-16 градусів, вдень 23-28 градусів тепла. На 10-11 червня хмарна погода з проясненнями. 10 червня вночі місцями невеликий дощ, удень короткочасний дощ, подекуди гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 12-17, вдень 22-27 градусів тепла. На 12-13 червня без істотних опадів. Температура вночі 8-13, вдень 18-23 градуси тепла. Прогноз пожежної небезпеки. На 9 червня пожежна небезпека в лісах області очікується 5 класу, надзвичайна пожежна небезпека. На 10-11 червня пожежна небезпека в лісах області зберігатиметься 5 класу, надзвичайна пожежна небезпека. Будьте обережними.
Цікаво знати. Цей день 1949 року у світ вийшов культовий роман Джорджа Орвелла 1984. Це найвідоміша і найцитованіша антиутопія всіх часів. Більшість дослідників та критиків стверджують, що 1984 – це мистецька алюзія на тоталітаризм в СРСР та особисто персону Сталіна, якого автор ставив в один ряд із Гітлером за його методами та жорстокістю. Можливо, саме тому так багато фраз із книги можна накласти навіть на сучасну Росію та знайти між ними багато спільного. Це і схибленість на владі та силі, і тотальна пропаганда, і ставлення до власного народу. Культова фраза з роману антиутопії 1984 «Big Brother is watching you» – «Великий брат спостерігає за тобою» стала частиною поп-культури. Книга, як то кажуть, обов'язкова до прочитання. До вашої уваги 5 цитат із роману, що актуальні і досі. Казати правду в часи всезагальної брехні – це екстремізм. Невже вам не зрозуміло, що завдання новомови – звузити горизонти думки? Зрештою, ми зробимо думкозлочин просто неможливим, для нього не залишиться слів. Коли винайшли друк, стало легше керувати громадською думкою. Радіо і кіно дозволили зробити крок в цьому напрямку ще далі. А з розвитком телевізійної техніки приватному життю прийшов кінець. Якщо партія може запустити руку у минуле і сказати про ту чи іншу подію, що її ніколи не було, це страшніше за катування, страшніше за смерть. Перебування в меншості, хай навіть вона складається з тебе одного, це єдине, що допомагає тобі не перетворитися на божевільного. Нагадаємо, це були цитати з роману антиутопії Джорджа Орвелла 1984. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.